Вітаю всіх! Сьогодні покажу розпаковочку і покажу деякі рослинки, які отримала нещодавно. Так не було настрою, не було якогось натхнення показувати. Рішила тепер зібрати усіх до кучки і покажу, що у мене з новеньких є. Значить, сьогодні забрала цю маленьку посилочку. Тут рослинки здаються розмірі один і сім. Взяла оціночки, зараз розпакую і покажу, що в мене тут є. Ну, от, розпакувала цих малюків. Значить, один у мене малючок — це калейдоскоп бігліп. Так, калейдоскоп бігліп такий. Як на оціночку, я вам скажу, що ще і таке нічого живеньке. Є ось от і пару корінчиків, і вушки. Так, вроді би, гарно стоять. А от друга орхідейка, це такий бігліпчик, вона пересушена. Бачите, такі лапушки. І пожмаканий дуже листочок. Ось, бачите, аж випадає. Вона йде цей під номером нуль сім шістдесят сім, бігліпчик такий. І, ну, оціночка є оціночка. Ну, корінчики гарні, корінців багато, лише стоїть їх відпоїти. Це я взяла цю оціночку Наталі Редько чи Редько, як її правильна фамілія, не буду коверкати, не знаю. Вона мешкає тут біля, як кажуть, біля мене рядом. Я в Дніпропетровській області, вона в Підгородньому. В общем, взяла. У мене таких немає рослинок. Взяла оціночку. Ну, відпоються, а цю наростим корінчики. Росте листочок, начебто все так непогано. Ну і покажу із, із попередніх. Значить, попередніх рослинок я взяла дві штучки. Як взяла? Це було предзамовлення, здається, місяці два назад.
Це два бігліпчика. Це такий красивий бігліпчик. Буду вставляти фото, так що все буде вам видно. Тут ось ось старий такий набряк. Вона вже прийшла і прийшла вже до продавця з цими набряками. Коренева непогана. Ось я її отримала двадцятого одинадцятого. Так, цього і цього це з одної я поставочки, а це Мікі Пінк Пантер. В общем, бігліп метелик. Він був такий підсушений. За цей час уже листочки так гарно відпоїлися, торчать гарненько. Є корінчики непогані. Такий шикарний. Я все на нього заглядала, але все ж таки замовила, і замовлення прийшло, і Тетянка відправила їх. Це були двадцятого числа отримані, а сьогодні у нас двадцять четверте. Цих малюків я отримала двадцять четверте. Да, цих я забрала раніше. І отримувала ще, ще раніше. Так, цього я отримала десятого одинадцятого. Це в мене Япон Golden Leopard. Жовтий, жовтий леопард. Все-таки не втрималася. Замовила його. Не пам'ятаю, якого продавця. Ну, то не важно. Теж, теж це від ен ес ка. Да, це від ен ес ка і це від ен ес ка. А ці в мене, по-моєму, від Міки. Ладно. І отакого ще замовила. Це Red Wine. Червоне вино, бігліп. Це, по-моєму, я замовила у Ольги Вовк. Да, було замовлення у Ольги Вовк, теж від ен ес ка. Цього я отримала восьмого одинадцятого числа. В общем, не стала по одному всіх показувати розпаковочки. Думаю, вже зберу всіх докупи і покажу, що в мене є. Такі рослинки. Ну, два і п'ять, звісно, гарні рослинки. А це малючки будемо відпоювати і Подобається мені пересаджувати таких малюків розмір один і сім у живий мох. Вони так швидко тоді там адаптуються і починають нарощувати корінчики. Так що є отакі в мене новиночки. Зібрала всіх докупи і вирішила вже показати всіх разом. Так що я не пропала, просто не було у мене бажання щось знімати, щось показувати. Трошечки, трошечки треба приходити до, до ладу. І все буде добре, все буде Україна. Будемо триматися, все буде гаразд. Дякую всім за увагу. На все добре.